З'явились новини щодо правок, що там правлять, в законопроект про мобілізацію. Це повідомив один із народних депутатів Веніславський в своєму інтерв'ю. Отже, про що мова? Перше, про що хочеться сказати, це електронний кабінет призовника. З ним пропрацювали і вирішили зробити його правом, а не обов'язком. Отже, це знімає питання про електронні повістки, що вже, слава Богу, і окей. І це знімає багато питань з чоловіків, які знаходяться за кордоном з приводу отримання ними консульських послуг. Тобто з електронним кабінетом призовника окей, побороли. Два. Поліція все ж таки буде вручати повістки. Поліція перейде на загальний військовий облік, але всі вони будуть підлягати 100% бронюванню. Перевірка документів та вручення повісток все ж таки фіксуватиметься на камеру. І основне – це люди з інвалідністю. Це, ну, просто послухайте. Люди з інвалідністю третьої і другої групи, а також ті, що визнані обмежено придатними, якщо у них ця інвалідність встановлена або обмежена придатність 22-го року, вони зобов'язані заново пройти МСЕК або ВЛК. Ну, ви просто уявіть собі, інваліди друга, третя група і обмежено придатні, всі, хто отримав документи про це з 22-го року, мають йти на МСЕК, на ВЛК, тому що що? Тому що МСЕК і ВЛК давали ці висновки, і вони що? Фальшиві якісь, або підробні, або вони не відповідають дійсному стану здоров'я цих людей. Це що таке? Це ви самі визнаєте, що у вас не працює ця система? Або ви провели ці перевірки і за результатами цих перевірок так, такі ви висновки зробили. Так де ці результати перевірок і де ці висновки? Що ви проводили перевірки оці висновків ВЛК, МСЕК, і всі, хто з 22-го року отримував інвалідність другої та третьої групи, вони всі її отримали якось не так? Дуже цікаво на витрату коштів на ці всі переогляди, на організацію цього всього, на людей, які тепер не будуть розуміти, в якому вони статусі. Значить, я так зрозуміла, що з 5 березня оці всі правки мають бути внести в порівняльну таблицю на сайті Верховної Ради, де ми зможемо з вами їх вже відкрити і прочитати, а не орієнтуватися на слова із інтерв'ю. І будемо більш детально це розбирати. Ну, як сказав цей депутат, то, в принципі, Рада планує до кінця березня все ж таки всі 4 тисячі цих правок, навіть більше, опрацювати і закон подати на голосування, тому він буде прийнятий дуже скоро. Тому що правки, вони опрацьовуються блоками.